Добрий ранок, пацани. Добрий ранок. Мабуть, п'ятий робочий день підряд. Сон по 3, 4, 2 години в день. Але ми ще в строю. Let's go, baby. Ну що, пацани, зайшли на coffee break. І так поїсти, перекусити і потім далі працювати. Ну що, пацани, закінчив я більше ніж 10-годинний робочий день. Здається, завтра я вже буду вихідний. <laughs> Але сьогодні ще йду в зал 100%. Тому якось так. Працюємо, працюємо, не покладаючи рук. Трохи пізніше запишу відповіді на коментарі. Значить, по плану їду додому, відпочиваю і збираюся на тренування. Так, пацани, включення вже з нічного Лос-Анджелесу. Значить, зараз приблизно 2:30 ночі. Я вийшов записати відео і домонтувати це все. Тобто я, прийшовши додому, поїв свою норму БЖВ, збирався на тренування. Це вже було 9:30 чи 10 вечора, не знаю. Голдс я не встигав, мало бути тренування білдингу, але я просто виключився. Просто виключився і не було сил, дійсно. Я встав і вже в мене не було сил, щоб тренуватися. Ну, вже було досить таки пізно, вже було 12 година, я не хотів вже йти тренуватися. Я подумав, що краще відпочину. Можливо, завтра буде два тренування. Точно не впевнений, але можливо буде дійсно два тренування. Значить, <laughs> купив я собі велосипед. Що, пацани, <laughs> купив велосипед. <laughs> Ще й думали, тачка, велосипед. 200 баксів, пацани, коштує велосипед десь 2300. Мені сьогодні продали його за 200 баксів просто. Новий велосипед, на ньому їздили буквально декілька тижнів.
А ну скажи, для чого купив?
Для чого? У мене така мрія була, ціль, не знаю, проїхатись як Артемус по Веніс Біч, по Санта-Моніці, по цій доріжці, познімати якісь відоси, пофоткатись.
Це буде імба.
Це піздець.
Це реально буде імба.
Ну, але бачиш, розсвітка твоя.
Ну да, по пляжу, короче, да, там.
<laughs> Не моя.
По велодоріжці, це ще й на шосейному велику.
Піздець. По велодоріжці це піздець.
Просто імба.
Ми працювали у одного замовника, і в нього в гаражі був велосипед шосейний. Тобто я раніше займався велоспортом приблизно 2 роки.
І я питаюся, зайшов діалог, кажу, ви продаєте велосипед? Він каже, ну я взагалі планував його продавати, да, тому що я там купував його для реабілітації колін, я не міг ходити нормально, і велосипед ніби пом'якшував ситуацію з колінами. Я такий, круто, а за скільки ви його продасте мені? Він такий стоїть, каже, ну дивись, я його купував за 2250, а 200 баксів. Я такий перепитуюсь, думаю, 200 чи 2000? Такий каже, да, 200. Я такий, беру. <laughs> Він такий, ну мені треба чекап зробити, я його завезу там в ремонт, там туди-сюди. Кажу, ні, я все пофікшу, все окей. <laughs> $200 карбоновий велосипед, Conan Doyle. Ну, дійсно, його реальна ціна 2 з чимось тисячі. У мене дійсно була така мрія, колись подивився на Долгіна. У нього були фото і відео з Санта-Моніки, з Веніс Біч, там, де він їде по велосипедній доріжці на такому шосейному велосипеді. Я просто мріяв тут опинитися і от дійсно <laughs> на цьому велосипеді там проїхати, зробити декілька фото. Просто дійсно як мрія. І зараз це, в принципі, реальність. Ще трошки часу, зараз мені прийдуть запчастини. Я настільки на ентузіазмі закручував педалі, що просто зірвав різьбу. Треба нові педалі. Ці не закрутити ніяк. Одну закрутив, іншу просто злизав. Ну, не суть, <laughs> не суть. Скоро буду тестувати велосипед. Дуже вже хочу. Значить, відповіді на запитання. Давайте зараз до них перейдемо. Значить, коментар. Чи варто поступати на військову спеціальність і бути військовим? В загальному тобі скажу так, що ти сам вирішуєш те, що ти хочеш. Тобто, якщо ти вважаєш, що це правильно, роби це. Не шукай одобрення в думці оточуючих і підтвердження тому, що ти робиш в словах оточуючих. Це не має ніякого значення. Тобто я пішов в армію, тому що я сам цього хотів. На строкову службу під час війни я сам цього хотів, я сам це зробив. На рахунок моєї суб'єктивної думки, чи варто це робити, я б сказав, що ні. Тому що ти можеш ці 4 роки там, чи 5, плюс після цього ти маєш 5 років контракту відслужити. Тобто, наприклад, ти йдеш в 17, в 22 ти закінчуєш, виходиш офіцером, ну, можливо, зараз 4 роки, 21. Після цього тобі потрібно 5 років відслужити по контракту. Обов'язково. А зараз в такої ситуації в країні взагалі, чи буде в тебе право звільнитися після цього? Ну, зараз на даний період часу нікого не звільняють, це зрозуміло. Давай перейдемо до теми. Значить, <clears throat> ти витрачаєш стільки свого часу, стільки свого потенціалу на що? На яке рішення? Бути просто наємним працівником? Якщо тебе це влаштовує, окей. Моя особиста думка – ні. Я був там 2 рази. Мені армія подобається повністю, я от військова людина, можна сказати. Але я не бачу в цьому великої перспективи. Тобто, єдине, що мене зупинило в армії, це те, що я не бачив там перспектив розвитку, я не бачив росту. Ким би ти не був, все рівно до тебе відносяться просто як до скота, от і все.
Завжди буде хтось вищий, хто тобою буде керувати. А в житті, наприклад, ти можеш бути сам головним. Ну, звісно, є такі зовнішні подразники, але в загальному ти можеш сам організувати своє життя. І те, як ти це організуєш, буде залежати лише від тебе, не від когось іншого. Моя особиста рекомендація – не йди. Вибери щось інше. Я скажу, що освіта вища, вона потрібна. В армії, так само в житті, я зустрічав людей з вищою освітою, однолітків, наприклад, вони вміють вирішувати задачі, вони знають, як зробити щось, вирішити, домовитись, запам'ятати якусь інформацію. Тобто люди більш рішучі, люди більш дієві, ніж люди, які не мають вищої освіти. Знову ж таки, освіта не має ніякого значення, це не прямо пропорційно твоєму успіху в житті, ніяк, аж ніяк. Але для молодих людей я б сказав би, що вперед. Якщо ти не знаєш, що робити, вчитися потрібно. Якщо ти маєш чіткий план дій, ти в молодому віці визначився, що тобі потрібно, що ти хочеш, можливо, це спорт, можливо, це якесь інше заняття, то рухайся в цьому напрямку. Якщо ти розгублений, поступай, вчися, це нічого поганого в цьому немає. З будь-якого досвіду ти все рівно отримуєш якісь навики, ти отримуєш якісь знання, ти отримуєш ті атрибути, які сформують, по суті, в подальшому твою особистість. Багато хто мене запитує, чи шкодую я там про службу в армії, чи про те, що я стільки часу там витратив на це все. Моя особиста думка, я ні про що не жалію, тому що це сформувало мене зараз такого, який я є. І я бачу в цьому тільки плюси, тому що за період армії, за період цього всього я дуже сильно став таким дорослим, скажімо так. Довгий період часу, в принципі, я це витратив, але це сформувало мене як особистість, ту саму людину, яку ви зараз бачите. І, в принципі, я в цьому бачу лише плюси. Будь-який досвід, навіть негативний, він все рівно відображається на вас, тому що чим більше стресових ситуацій, якщо ви чоловік проходите, в принципі, ви стаєте краще, успішніші і ростете як особистість. Для чоловіка проходити стресові ситуації – це просто необхідно. Це закаляє вас, це дає вам розуміння, це навчить вас вирішувати проблеми, бути самостійними, підготовка до сім'ї і так далі. Зрозуміло, що кожен тверезий чоловік хоче сім'ю. Я не поважаю чоловіків, які просто бігають за кожною юбкою. Зрозуміло, що тестостерон грає, і я, можливо, такий самий. Але цінності в мене заточені, скажімо так, під сім'ю. І я хотів би побудувати ту саму сім'ю з класними традиціями, класними прикладами і бути, знову ж таки, взірцем для своїх дітей. От, в принципі, така відповідь на запитання в мене вийшла. Досить таки обширна. Мабуть, найчастіше запитання, як залишатися продуктивним, спати 3-4 години, 5 годин і залишатися в строю і виконувати свої задачі.
Дивись, на рахунок цього всього, це не здорово, нікому не рекомендую це відтворювати, але в мене зараз просто немає іншого виходу. Я мушу так працювати в такому темпі, тому що я хочу чогось більшого. І той час, який вже потратив раніше, зіпсував, не використав, його зараз треба наздоганяти. І воно наздоганяється от таким чином. Всіх в нас добу є 24 години, але кожен використовує їх по-різному. Немає значення, встаєш ти в 5 ранку, в 10, в першу годину дня. Це не має значення. Як ти використовуєш час, це найголовніше. В моєму випадку це просто силова робота. Це moving, наприклад, це силова робота. Да, це важко, руки болять там і так далі. Але ну, хто про це думає, як не ти сам? Ти ж сам розумієш, для чого ти це робиш. І нікому не потрібні твої проблеми. Ти можеш піти, поплакати, понити, сказати, що все погано. Ну, і що? І що? Нічого не зміниться. Ніхто тобі там на карту не закине, нічого в тебе в житті не стане краще, ніхто тобі за оренду не заплатить. Ніхто тобі їсти не купить. Так що потрібно працювати. Потрібно працювати, і тут, в принципі, приходить та сама самостійність. Як залишаюсь продуктивним, просто в мене є в голові установки, чого я хочу в житті. І це, в принципі, дає мені змогу рухатись далі. І без цих установок не було б нічого такого радужного. Людина з ціллю, яка чітко бачить, куди вона йде, завжди буде <laughs> на 10 тисяч, не знаю, на мільйони кроків далі, ніж люди, які йдуть по хвилях. Подумайте самі, наприклад, вам потрібно там з міста Луцьк дістатися до Києва. Класно, коли у вас є карта, і ви знаєте, що от вам, наприклад, потрібно йти прямо, потім наліво, потім направо і так далі. Так як Google Maps, наприклад. А є люди, наприклад, от він в Луцьку, йому потрібно, можливо, в Київ попасти, можливо. Він йде по дорозі, потрапив в Рівне. Думає, Київ, а може мені не варто йти в Київ? Повернув в сторону Львова, потім взагалі, наприклад, десь в Польщу попав. Оце такі грубі приклади. Потім, наприклад, взагалі десь там в Литву потрапив, потім десь в Німеччину, потім взагалі в Закарпаття, наприклад. І отак його тиняє по світу. Це людина безцільна, яка не знає, куди йти. А коли в тебе, наприклад, направлення чітко з Луцька на Київ, ти розумієш, куди тобі потрібно йти, ти шукаєш всі інструменти, щоб туди потрапити. От, в принципі, така звичайна проста аналогія, простими словами, знаєш, як мене казав вчитель з біології Вадим Григорович. Привіт, до речі, класний вчитель, мабуть, один із самих найчесніших. Повернусь ще до нього. І з такої ситуації, коли у тебе є чітке розуміння, куди ти йдеш, приходить сила, енергія, приходять можливості. От так само я зараз рухаюсь в цьому напрямку, розумію, що я хочу, розумію, для кого, для чого. І, тобто, в мене є сім'я, якій потрібно допомогти. В мене я, в першу чергу. Без цілісного я не буде нічого. Далі, в мене є близькі люди, яким також потрібно допомогти, поруч з якими потрібно бути сильним, ніяк не слабким, ніякому разі.
Тому потрібно залишатися в строю і, по суті, те, що я буду плакати, там, казати, що мені погано і так далі. Що це змінить? Нічого не змінить. То подзвониш ти мамі, наприклад, да. Скажеш, в мене так все погано, в мене нічого не виходить. А що зміниться? Нічого. Мама буде переживати, просто накручувати себе, ще знаючи, як мами переживають за своїх дітей, X10, там, X20 до цього всього, ну, який сенс? Близьким друзям щось розказувати, який в цьому сенс? В кожного свої проблеми, в кожного свої помилки якісь, в кожного свої хлопоти. Тому якось треба тримати в собі. Звісно, є близькі люди, наприклад, якщо у вас є кохана людина, то зрозуміло, що ви багато чого переживаєте разом. Але в більшості випадків, як, наприклад, я знаю, чоловіки тримають все в собі. І це, я думаю, це нормальна позиція, це хороша позиція. Сам я особисто цього дотримуюсь. Я не звик комусь розказувати про свої проблеми. Ми так трохи відхилилися вже від теми, звісно. Давайте знову, як залишатися продуктивним, сплючи 3, 4, 5 годин. Ціль, до якої ви йдете, і у вас з'явиться енергія будь-коли. Хоч ви будете 0 годин спати, у вас завжди буде енергія. Є улюблена справа, яку я люблю, наприклад, зал, завжди я на неї знайду час. Але сьогодні, наприклад, ну, я вже просто вижатий, і в мене не було часу, щоб тренуватися. В планах завтра зробити два тренування по хардкору. <laughs> Ось так працюємо, пацани. Сподіваюсь, відповів на всі запитання. Значить, завтра в мене, знову ж таки, повторюсь, два тренування. Заливаю відео попереднє з затримкою. Це відео також вийде трошки пізніше, я думаю. І в загальному приємного вам перегляду. Дякую, що зі мною. Дякую, що зі мною. Розберу запитання, розберу все згодом і буду робити якісь інформативні відео, які, можливо, допоможуть вам в житті. Буду ділитися своїм досвідом. І це не буде тематика фітнесу, спорту, не буде daily vlog. Ну, це все буде присутнє, але плюс до цього в додатку ще будуть йти інші відео. Дякую всім за 1500 підписок. У нас вже 1500 людей. І мені це дуже приємно, тому що YouTube росте сам по собі. Як сам по собі, це важка робота, звісно. <laughs> Після 12-годинного дня робочого, після недосипу, після тренувань, ще монтувати відео, закидати. Це нелегко, але we are not soft, як то кажуть. See you soon, guys. З вами був Sergoss. Па-па.